Всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і ми будемо сьогодні всіх, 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 всіх розвалювати. Так. Угу, угу, угу. Так, окей. Так, що тут? Daily. Оу. X P коїни, класно. Е, точніше, X два. О, джекпот, дивіться, що завтра дадуть. Вау. Клас. Клас. Так, що він там по бравлерам накаже? А, три бравлера можна прокачати. Окей. Е, Winstreak три в нас. Я би хотів би залі... залетіти, знаєте, куди? Ось сюди. А? Давайте подивимося, що я зможу зробити. А? А? Так, окей. Давай, давай, давай. Ще два, ще дві людинки. О, якраз одразу залетіли, клас. Так, що? Оу. Oh my God. Блін. Складненько буде, напевно, складненько. Бо всі будуть іти через кустики, і я піду наліво. Так, одразу пушку виставили, одразу пушку виставили. Так, оу. Бліна. Так, мінус один. Класно. Бем. Все мінус. Мінус. Так. Чи є тут хтось, чи є хто тут. Оу, блін, блін, блін. А красавчик. Кольт красава, у нас прям дефає всіх. Кольт прям красавчик. Кольт прям красава. Оу, no. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Блін, я намагаюсь дефать його. Блін, я намагаюсь його дефать, але в мене маленька плюха. У мене просто маленька плюха. Вона дуже довга. Розумієте? Оу, бем. Мінус. Мінус. Let's go. Так, окей, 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 окей. Так, е, виносимо. Оу, Ель Прімо, блін. Ель Прімо нас повиносив. Оу, Кольт, Кольт, давай. Кольт, тащи. Кольт, тащи, Кольт, тащи, Кольт, тащи. Так, мінус. Мінус. Цього треба. Мінус. Угу. Викинули. Угу. Мінус. Хе-хе-хе-хе. А я тут буду сидіти. А я тут буду сидіти. Оу. Блін, ну я норм повиносив їх там. Так. Окей, я думаю, до нас хтось зараз піде. Стовідсотково прям. Щось мені так здається, що стопудняк хтось піде. Так, і вони прям втрьох пішли одразу. Прям одразу втрьох. А мені Г Г тут про. Оу.
Оу, блін. Блін. А, а вони люті. А вони люті реально. Так, а ну відійдіть. О, красавчики, красавчики. Просто топ. Просто в- ви топові. Ви просто топові. Так. О, рейрка. О, супер rare, клас. О, плюс коін. О, епік, класно. О, кл- Новий скін на Макса. Шо? З епіка скін? З епіка скін? Шо? Ви щось таке колись бачили ще? Я ніколи такого не бачив. Йоу! А як це можливо? Мінімум же ж з міфіка не падає. Що може випасти з епіка? Що, я не знав. Вау, класно. Блін, класно. Бем, поставили цю штуку, поставили цю штуку і пішли. Ну і пішли, коротше. Коротше, пішли. Оу, Нані, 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 Нані нас виніс. Нані нас прям е, капець як виніс. Оу, бананчик тут застряг. Оу, бананчик тут застряг. Так, де цей е, гад? Показуйте його. Пока... Оу, Нані, йоу. Нані, це не чесно. Йоу, Нані, це реально не чесно. Де, де воно? Підходьте, показуйте. Ге. Мінус. Так, тепер ось цього чела треба розносить. Тепер ось цього чела треба виносить. На. Еу. Йоу. Блін, як я його не виніс? Як я його не виніс, я вас питаю. Яким це чином? Як? Чому? Чому? Не. Мінус. Так. Тепер оцей чел, тепер оцей чел. Мінус. Хе-хе-хе. Мінус. Угу. Поняли. Бем. Ще трошки накидали. Так, мене тут е, намагаються викинути. Ну і в них це вийшло потрошки. Потрошки та в них це вийшло, але потрошки. Головне потрошки. Так, давай, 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 давай. Мінус. А ну підходь. Бем! На половину хп зніс так. Бем! Блін. А. Нані, ну блін. Нані.
Ну, це все, це все, це все. Е, Все, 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 все. Блін. Ні, ну дванадцять хп, походу, Unreal знести нам. Е, ну окей, ми можемо навіть вже не старатись. Е, вони нам базу не винесуть сто відсотків. Я просто піду плюх туди накину. Так, мінус Нані. Мінус, та? Мінус. Все, я ще й забрав собі кіли трошки. Трошки кілов забрав. Так, вісім кілів. О, ну я не хочу. Не, sorry, sorry, ні. Так. Я би хотів би на новому цьому о, скіні пограти. Де цей Макс? Ось він. Ось він, цей чел. Е, ну, я думаю. Хоча б пішли. Хоча б пішли все одно. Він буде шустриком, він буде всіх розвалювати. Два дінамайка. Нас один. Хоча в них дуже мало хп, я буду їх розносити. У мене чотири плюхи, я просто буду на шустрики розвалювати їх. От дивіться. А, я поняв. В них та хп нормально. Ау, оу, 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 оу. Блін, а, нам ГГ тут. Нам ГГ. Так, все винесли. Е, Заходимо, виносимо просто. Е, Мінус. Е, Так, оцей Дінамайк нас бісить. Оцей Дінамайк нас бісить, тому ми його відконтрюємо. Ага, ага, поняв, поняв. Оу. Оу. Так, ну все. Хе-хе-хе. І що ви мене зробите? Що ви мені зробите? Мінус. А, і що цей? Нічого. Все. Мінус один, мінус два. Е, так, тепер оцей чел. Е, тепер оцей чел. Так, бем. Мінус. Бем. Мінус. Плюс, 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 плюс. Пішов, пішов, пішов. Пішло все. Так, е, телепортувалась трошки подалі від цих челів. Оу, мене все одно винесли. Блін, як я не старався тікати, але нас все одно винесли. Нас все одно винесли. Е, оці чели нас виносять. Ці діномайки нас прям бісять. Так, давай, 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 давай. Ау. Йоу, блін, в нас менше хп. В нас набагато менше хп. Це, це погано. Це реально погано зараз е, для нас може закінчитись. Ау. Ого. Я поняв, Макс тут не ахті. Макс тут зовсім не ахті, е, але ми хоч кубки не потратили, та-та. Хм, давайте футбол і на якомусь Хенку, наприклад. А то що це? Він на дев'ятому рівні, а в нього тільки шоста цей. Тільки дуже мало кубків. Типу, це погано. Так, окей.
Хм. Я думаю, ми зможемо розвалити їх всіх. Бем, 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 бем. Бем. Так, все, відконтрюємо їх. Бем. Мінус один. Бем, бем. Не. Еу. Все. Бем, все, я затащив сюди. А я просто запуляв туди м'яч. Так, все. Бем, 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 бем. Не. Так, ну все, я пішов. Я пішов. Я пішов, я пішов. Так, вони мене не винесуть. Бем, все. В принципі, це була easy катка. Я тут сім кілів зробив, двадцять п'ять тисяч е, демеджу. Типу, як на мене, це просто кайф. Як на мене, таке просто робити кайф. Так, а що у вас? Оу, Ель Прімо, блін. Ну, таке собі, таке собі, таке собі. Хм, але давайте. О, що будемо? Давайте зараз підемо в дуо на. М, як він називається? На кольті. Дуо на кольті. Як он таке? Дуо просто на кольті. На нульовому кольті. Так, обираємо дуо. Так, де той чел? Ось він. Choosing team. Ні? Не хочеш? Ну, як хочеш, я пішов. Коротше, ти не захотів, я пішов далі. <laughs> Клас. Так, а що? Угу. О, со стужкою. Блін, якщо б була Пем або Гріф, то це був би настільки сильний розвал. Це просто був би настільки сильний розвал. Так, цей чел що то робить? Оу, мінус два, йоу. Блін, ми зробили мінус два, як? Як? А він мною захищався, ви бачили? Він просто стояв позаду е, і нічого не робив. Він реально нічого не робив. Е, Так. Блін, по. Гад по цей М, виніс мене. Тепер він ще й акулки запускає. Де ти був, чел? Куди ти преш? Куди ти преш, чел? Куди ти попер? Ага. А тепер складно, та? А тепер давай, Кольт. А тепер давай, Кольт. Тащи, тащи, тащи. Е. Е, ні, чел. Ау, no. Блін. Е, да. Цей чел, конечно, провтикався настільки сильно. О, епік. О, я думав, ще буде скін. Ех, ні, так ні. Так, о, ще коїни, класно. А давайте кого ще подивимося. Я хочу просто в дуо нормально збігати.
О, окей. Я потім закрию команду. Так, що? Так, скін. О, збія, вау, блін, чого не Нані? А чому в мене не імбові бравлери? Чому в мене реально не імба якась, просто яка виносить всіх? Так, давай по цій, по цю скриньку будемо виносити. Так, до мене тут гості, до мене гості. Так, давай, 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 оцю, оцю, оцю. Блін, бліна. На. Біжи, біжи, біжи. Вали, вали, вали. Так, на. На. Ого. Біа клас. Біа просто затащила. Бо мене оця штука просто з одної плюхи винесла. Походу, для неї це ніщо. Моє ХП. Оу, в них тут тусовка. Йоу, в них тут тусовка. Дуже класно причому. Дуже класно. Бем, мінус. Фух, у мене хоч банки будуть, ура. Так. Мінус. Блін. О. Що, ми виграли? Та, ми виграли. Вау. Класно. Клас. Давай ще раз, а? А давай ще раз. У. О, да, да, ура! Вона теж хоче ще раз. Їй сподобалось, як я помирав, а вона все собі забрала. Мені теж. Бо це надійний напарник. Або напарниця, я хз, хто це. Так. Бем. Отак. Так, давай. По ту скриньку, я по цю. Так, бем. Бем. Лутаем, лутаем. Так, оу, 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 оу. Ха. Ха. Оу, no. Не-не-не-не-не. Ладно, я пішов. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, давай ще оцю штуку. Та мінус. Почекай, почекай, почекай. Бем-бем. Бем, все. Ми всіх винесли. Так, що? Та в нас невеличка різниця. Давай ще. А? Go? Go. Let's go. Залетіли ще раз, все класно. Так, ага, ага, ага. О! О! Якраз для нас. Прям одразу нам дають щось. Так, давай, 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 давай. Мінус. Так, давай сюди. Одразу ось так. Так, бем. Рознесли. Тепер оту скриньку я розносю. Оу, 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 оу. Так, підібрав, підібрав. Так, ні, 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 куди біжиш? Куди ти, куди ти? Куди ти, куди ти, куди ти?
На. Блін, я не добив. Блін, я не добив її. Окей, я тут посиджу. Оу. Я валю, я валю, я валю. Так, е, мінус. Е, тепер виносим, тепер виносим. Е, бем, все, все. Хе-хе-хе. тридцять одна тисяча я тут накидав. Так, давай ще раз. О, блін. Вона не нажала ще раз. О, тепер мене закинеться якимось лівим челом. Капут. О, бас, прикол. Я тут, походу, буду найбільше демеджа накидати. Бо оця черепаха, яка бігає, нічого не може. Вона навіть до скриньки не добігла. Розумієте, та? Так, ось тут хтось був. Я бачив. Ну блін, я ж бачив. Я ж бачив. Бас, і ти, напевно, бачив. Так, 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 так. Ні-ні-ні, Бас, куди ти біг і куди ти поперся? Куди ти преш, чел? А куди ти поперся? Я ж не витягну. Я ж не витягну е, за двох битись. Блін, ну я ще не розумію, як на танках можна вигравати. Оу, оу, оу. Так, в- біжи, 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 біжи. Фу, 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 фу. Фас, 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 фас. Біжи, біжи, біжи. Біжи. Да, ще й ульту провтикав. Ну, капець. О! Здорово. Здорово, чел. Здорово, корова. Оу. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Бас, алло. Бас, прокинься, чел. Да. Да. Так, ну, Макс розуміє, що база він не розвалить. Це йому зробити Unreal. Так, давай, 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 трошки банок мені. Трошки банок. Оу, ау. Ау, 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 ау. Так, все, я свалив. Я просто звалив. Шо? Що, вибачайте? Вибачайте, що він зараз зробив? Він зараз нас в топ вивів. Так, один на один. О, мінус. Так. Все, красава Бас. Бас красава. Але мені не можна з ним грати, бо він мені ще не подобається. Але давайте спробуємо. Якщо що, в соло залетимо. Да, походу в соло прийдеться. Окей, пішли в соло. А, ні, два на два. Прикиньте, вдвох полетіли. М, Окей. О, дивіться, ну це все. Це не партія, а просто рай.
Так, Бас пішов долутав. Е, тепер тут, тепер тут, тепер тут. Е, так, винесли. Тепер оцього база. Оцього базу треба виносити. О, мінус. Мінус. Давай оцю штуку. Бем. Ага. Поняли, та що я можу? Оу, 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 Бас, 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 біжи. Бас, біжи, бас, біжи. Блін, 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 блін. Але я за тебе помщусь. Я за тебе помстився. Так, мінус один. Ех, ми програли, от блін. Ну, капут. Але окей. Давайте. Е, так, старт зірочка. О, сто коїнів, а тут що? Теж супер. Окей. п'ятдесят п'ять кубасів. Вау. Просто лють. Так, тут rare. Клас. двадцять п'ять. О, тисяча цих штук. Так, давайте. Давайте це зробимо. Я прокачую гріфа. Бем, бем, бем. На дев'ятий рівень. Так. Так. Так, ну і на, на цьому будемо закінчувати. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Дякую.